Зараз йде робота по гідроізоляції, теплоізоляції. Крім цього, потрібно тут буде зробити систему воздухообміну, систему каналізації, водопостачання. Тому працюють, є графік робіт, і він поки що виконується. Це перший досвід, перш за все, і будемо, сподіваюся, що він буде дуже успішний, і будемо у всіх районах міста Харкова будувати такі підземні школи. Зараз закінчимо в індустріальному районі, потім перейдемо на центральний район міста Харкова.
Це ПРУ розраховано на 450 школярів, тобто в першу зміну 450, в другу зміну 450. З директором ми спілкуємося щодня, і вона мені вже говорила кілька днів тому про те, що батьки вже підходять, вже питають, вже записуються до школи.